Всім привіт! З вами Lady News. Тіна Кароль відверто заговорила про спілкування з Даном Баланом. Артистка зізналась, чи підтримує зв'язок зі співаком. Українська співачка Тіна Кароль відверто відповіла, чи спілкується з молдовським виконавцем Даном Баланом, з яким їй приписували роман. За словами Тіни, зв'язок вони підтримують. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, то Дан писав Тіні та хвилювався за неї. Безумовно, підтримуємо зв'язок. Всі один за одного хвилюються. Усі всім написали «Ти як?». Підтримуємо спілкування, все добре, розповіла Тіна. Днями в Тіни Кароль відбувся концерт у Молдові. Хоч самого Дана Балана на виступі знаменитості не було, то його мама завітала туди. Тіна Кароль просто зі сцени звернулася до Людмили Борисівни.
Найкращий мужчина на світі після сина. Тому, хлопці мої, мама Люда, мама Дана Балана, сьогодні в залі так само. Мама Ваці. Людмила, ви красива, надихаюча і народили красеня благородного, чесного, легенду своєї країни. Браво!
Під час свого виступу виконавиця неочікувано просто зі сцени заговорила про відомого співака. Кароль назвала виконавця найкращим чоловіком у світі, після її сина, звісно ж. Також артистка сказала, що цей відомий співак – чесний та благородний красень. Такі теплі слова Тіна адресувала молдовському артисту Дану Балану. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!